Всім привіт! Вітання з Миколаївщини. Я Наталя, ви на каналі Всім про все. <laughs> У нас, дивіться, отут чорне, а там видно, що вже світле. І оце надійде хмарка, біжить дощик. Пройшла хмарка, нема дощика. І отак цілий день. Вночі був на ґрунті приморозок -2. Троянди деякі прихватило, воно, видно, полосами було, бо не скрізь, слава Богу. Є он геть зовсім не тронуті, а є, що он знов прихватило троянди. Бідні ці троянди, вон, дивіться, не знаю, чи відійде знов, чи може вже й не відійде. От. А що я роблю? Дощ іде, я копаю. <laughs> Бачите, каміннячко ось мокре, видно. Бачите, як зручно, коли отак садити в ємності тюльпани. Я вам показувала, коли садила. Я їх викопую. О, вибачайте, неправильно йду, тінь моя. Вон, бачите, це дно від баклажок. Ось. Багато-багато робила дірочок. Клала там ґрунт поживний з перегноєм і з піском. І клала цибулинки і закопувала. Ви це все бачили. І тепер як тепер зручно. Тюльпани відцвіли, вони вже, бачите, жовтіють, сохнуть. І я їх достаю, так складаю такий піднавіс, і вони собі будуть доходити. А ще почала копати рябчики, фрітілярію, царська корона. Ось. Вони вже ось зовсім, бачите, все. І ось такі цибулини. Вони підсохнуть. От, висохнуть, дозріють. Отпаде оця серединка, ну вона вже майже відпадає. І потім осінню я знов собі посадю. Ну, а глишки буду пропонувати вам. Хто забажає, буде у пропозиціях моя фрітілярія. Ви бачили, який у мене бордюр. Тут ось ще копати та й копати. Ось. Аліуми все більше розцвітають. І там он. Ну ось. Ну і ось тюльпани, бачите? Так само. Тюльпани у дні з баклажок. Ну, можна купляти корзини, ну, так як я обмежена в фінансах, то я виходжу з положення. Верхушки від баклажок я застосовую для живцювання рослин, накриваю, роблю теплички, живці, а дно накалюю добре якусь шпичку, роблю багато дірочок у дно і висаджую тюльпани. Ну, можна не тільки тюльпани, любі цибулинні можна так. Ось. То ось такі справи. Ось знов сонечко. Ну, зараз надійде хмара і буде знов моросить дощ. То вияснюється, то захмарюється. Он, бачите, як ви бачите, я казала, що буду висівати відкритий ґрунт. Ось дивіться. Оце під отакі кришки прозорі. Ну, вони вже запотіли. Я повисівала деякі рослинки. Вчора вам показувала, що сію ще багато насіння. То що посіяла у такій ємності, у стакани, а що ось прям в відкритий ґрунт. От. Ми ось на днях садили з вами лілії, да, ото пророщі. Ось вже одна вийшла назовні. Уже. Ну, цих ще не видно. А ні, ось вже одна також ось. Ось, бачите? Також вже виходить. Ось гіпсофіла метельчата. У мене тут цілий ряд її. Люпинчики. Ну, отак. Я працюю. Оце ще треба, оце цілий ряд оцеї фрітілярії. Ось бачите, як адоніс гарна. Дуже гарно. А такі кущики дуже, в них листячко таке симпатичне. І оце, як розкривається багато квіточок, це виглядає дуже-дуже гарно. Барвіночок. Все більше квіточок також. Ну, ось так. Ну що, всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте заходити в коментарі. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, успіхів, натхнення, благополуччя і миру. І миру. До зустрічі! Я працюю.